Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ніхто, надіюся, не заперечить того, що в вихованні дітей дуже важливу і найбільшу роль відіграє мама. Одного разу мати багатьох дітей підійшла до священника і запитала його, він був провидець, яке моє життя буде з цими дітьми, що мені зробити, щоб діти мої були щасливими. Він сказав, життя твоє почнеться важко і буде через великі випробування, але в кінці ти отримаєш велику радість. І так воно і було. Спочатку їй здавалося, що вона прихиляє все найкраще для своїх дітей, так як на лугу великому збирають найкращі квіти. Але потім звідкись взялися страшні бурі, страшні випробування. І коли вони йшли з дітьми, діти дуже боялися, і мати, прихилившись, покрила їх і сказала: не бійтеся, бо я з вами. І вони казали, ми не боїмося, бо відчуваємо, як б'ється твоє любляче серце. Коли прийшли і ті випробування, і матір дала їм мужність, вона сказала, я вам ще і дам велику силу. І дійсно знайшли страшні хмари війни, страшні хмари всякої недолі і ще більших випробувань. І прибігли діти до своєї матері і просили її: ти нам стільки допомагаєш, що нам робити далі? А ви встаньте і дивіться от на ту світлість, яка є в кінці того всього, що ви бачите, і те все страшне, що оповиває вас. І це буде ваша сила, але прикладайте віру. І дійсності вони пройшли через все. І коли вона вже зістарилася, вона бачила щасливих своїх дітей, щасливих їхніх дітей, щасливих і правнуків, бо вона все життя вчила їх тільки терпеливості, любові.
Взаємотерпіння і допомоги, підтримки, любити і благословляти цей весь світ, який нас оточує. І ставши уже перед дверима великими, красивими і золотими, в той невидимий світ, коли вона відходила, вона сказала: я буду з вами. І діти сказали, через якийсь час, коли вона померла, так, ми відчуваємо її, що вона тут з нами і веде нас через все наше життя. Так і Пресвятая Богородиця. Ми сьогодні згадуємо Успіння її. Успіння, вона не померла, вона заснула. Чому? Після Вознесіння Ісуса Христа Господь опікувався через Пресвяту Богородицю апостолами і учнями. Вона була великою порадницею, молитовницею, помічницею. І всі апостоли, ідучи на проповідь, приходили до Пресвятої Богородиці і просили у неї молитви і благословіння, і в них все получалося. В них йшла велика проповідь. І до них приходило дуже багато тих, які долучалися до християн. Але прийшов час закінчити її земне життя, і Архангел Гавриїл, той, який їй сповістив про те, що вона народить Спасителя, приніс вітку, але не квітку, а зелену віточку, галузку з дерева. І сказав: прийшов твій час, через 3 дні ти відійдеш з цього життя. І сам Христос прийшов і забрав душу Пресвятої Богородиці. Чому? Як каже один старець Антоній, є така книжечка «Життя посліднього старця Антонія Оптинського», що Пресвята Богородиця не хотіла зустрічатися з тим страхіттям, яке ми з вами кожний пройдемо через митарство. Митарство – це наші гріхи. І настільки там безобразні, страшні, мерзенні, злі духи зустрічають на кожному митарстві, що Пресвята Богородиця не боялася їх. Вона просто не хотіла бачити це страхіття. І тому Господь прийшов, забрав їй душу і зразу переніс у Царство Боже. І коли через декілька днів прийшов апостол Фома, який не був на похороні Матері Божої, і відкрили гріб, він побачив, що і тіла немає, бо вона була перенесена туди, до Господа, із тілом.
Але вона, так як і кожна мати, вона біля нас, вона клопочеться за нас, вона молиться, не дивлячись на те, що ми є страшно неслухняні діти, не дивлячись на те, що ми навіть робимо ще гірше, як оце слово мерзенство в нашому житті. А вона опікується, вона молиться, захищає і веде нас, прикладає дуже багато зусиль і вимолює у Господа, який, можливо, би вже давно нас всіх покарав. А вона вимолює милості, допомоги, підтримки. І приходить час, ми усвідомлюємо, приходить час, і ми міняємося, приходить час, і ми починаємо зовсім інше життя. Так сьогодні і ви, мами, яких є сьогодні майже вся церква, прикладайте зусиль на те, щоб діти наші були якнайкращими. І нам здається, що це треба багато. Треба багато палаток мати на базарі, багато магазинів, багато роботи і так далі. Ні, дорогі мої. Найбільше, що від нас потрібно, це те тепло, яке йде від нашого серця. Це та любов, яка покриває дітей. І та молитва, яку ви читаєте кожний вечір разом з своїми дітьми. І ця молитва потім буде йти з дітьми через все життя. А молитва – це благословіння. Бо якщо ми сьогодні з ними не молимося, то завтра буде скверними словами з ними молитися сатана. Скверними словами. І вони будуть проклинати кого? Свою ж маму. Знущатися над ким? Над тим, хто їх оточує, а найбільше над своїми батьками. Тому наслідуємо Пресвятую Богородицю і молімося до неї, щоб вона ніколи не полишала нас. Слава Ісусу! Сьогодні о 17-й годині у нас буде служитися вечірня і читання Акафиста Успіння Пресвятої Богородиці. Після молитви ми занесемо плащаницю у вівтар. Також нагадаю вам, що 30 і 31 серпня у нас служаться літургії і потім молебни за дітей, всіх дітей, яких і маленьких, і великих, які йдуть на навчання. І благословляємо їх, щоб Господь помагав їм все життя і давав їм найбільшу мудрість сприймати всі ті науки, які будуть подавані їм. Слава Ісусу Христу!